Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Не знаю кого, а в мене вже в свою таку хвилю, в свій пік, в свій бал. Зараз читаю книгу «Шовкова пані», і там якраз події, бал, бо приїжджає цариця, приїхала. От, і <laughs> вирішила я теж тут використати слово це. Книга прекрасна, поки що я її тільки половину прочитала, але мені вже подобається. Але, вибачте за ліричний відступ, вступає в свій бал гортензія, великолиста, широколиста, макрофіла, хто як любить називати, але це суті не міняє. Вона досить таки популярна в нас. Не завжди вдається з нею поладнати гарно, бо найперше вона потребує ґрунту. Ну, ґрунту ще таке. В принципі, зараз, я думаю, навіть і в невеличких містечках, не говорячи вже про великі міста з садовими центрами, можна придбати ґрунт, або ж поїхати до лісу і знайти відповідний ґрунт, і опад хвойний, і так далі. Тобто можна вирішити цю проблему. Але інше питання – це те, що місце їй треба підібрати. Вона не любить прямого сонця, воно їй шкодить. Вона отримує від прямого сонця опіки в прямому значенні цього слова, і це видно на листі. От, і найгірше те, що вона, вона наростатиме, вона збільшуватиметься при рості, гілкуватиметься, ем, якби збільшуватиметься в об'ємі, так, тобто видно буде, що кущ не чехиріє, а росте, але вона не буде квітнути. Вона просто не матиме сили зав'язати тих суцвіть і тим більше їх розкрити. Тому це буде так. Пацієнт ні живий, ні мертвий, і не знати, що робити. Тому треба в результаті, врешті-решт, треба буде все-таки найімовірніше міняти місце і шукати їй відповідне, а саме з гарним-гарним притіненням, чи то протягом дня, чи хоча б в ті години, які досить-досить таки пекучі і спекотні. Це я кажу зі свого досвіду, бо в мене частина гортензій росте на повному сонці. Я їх притіняла всілякими підручними засобами. От. І в певний момент перестала притіняти, і це стало помітно. І я вирішила, що так, що треба їх пересаджувати в місце, де буде сосна їм давати дуже гарний, надійний затінок. Не так прихисток, як затінок. Але оця красуня, яка без назви, мені її подарували, і саме вона мене надихнула розширювати колекцію гортензій. Не так колекцію, як просто розширювати якби, поселяти цю красу в свій сад все більше і більше, бо дуже вона гарна. Подарували мені її без назви, назва втрачена, але незважаючи на те, що вона поки що не має назви, хоча загалом вона точно з назвою якоюсь, але вона вражає своєю красою. Вона вражає своєю щедрістю, вона вражає своїми суцвіттями. Суцвіття тут просто величезні, дуже об'ємні. Ну, я не знаю, скільки тут моїх долонь, чотири, мабуть, щоб охопити повністю все суцвіття. Квіти великі, дуже гарно розміщені, щільно розміщені. Вони навіть мають зазубринки, кожна пелюстка має такі гостренькі краї. Е, от, вони починають квітнути не всі нараз, тобто є суцвіття, яке найперше, потім за ним розкриваються, а потім ще доростають, там уже забарвлюються, тут ще доростають і так далі. Але росте вона в мене в такому місці, де велику частину дня сонце. І цьогоріч вона досить непогано почуває себе навіть на тому сонці. В певний момент вона отримала, частина її листочків все-таки підпеклася, і було видно опіки. Тут уже ось воно віджило, ніби як відійшло, але загалом були такі коричнуваті сліди опікові. От, але вона, вона страждає найімовірніше, ця, ця квітка, цей кущ, але не страждає так критично, як деякі інші сорти, які дуже вже зле виглядають від тих всіх опіків. От, і е, на додачу до того, що вони зле виглядають, що я маю на увазі, що вони мають листя, е, таке дійсно підпечене, коричнувате, як ніби так. Видно, що як людина згорить на сонці, в неї теж шкір, по шкірі можна сказати, що людина опеклася, так. Занадто, е, якби, проігнорувала правила безпеки, так, поводження на сонці і отримала опік шкіри, чи шкіра отримала опіки сонячні. Так і гортензія. Можна відразу побачити, що вона підпечена. Ось оце, оце краї якраз опіків. Зараз це краї, але загалом тут було, листочок був повноцінний, просто в певний момент він спікся і від дощі його очистили, так, ту частину спечену. Але кажу, цей сорт, хотілося б дізнатися його назву, хотілося б навчитись живцювати, бо ця краса – це просто неймовірна чарівність. Він досить гідно переносить таке сонце, такі опіки, і незважаючи на те все, він мало того, що квітне, те, що десь там наросло раніше, він далі нарощує нові суцвіття. Це все, всі суцвіття, що ви бачите, вони наросли на молодих пагонах. Це не ті пагони, що перезимували так з минулого року і пробудили бруньки. Ні, це все абсолютно молоді пагони. І вони мало того, що такі потужні, так вони наростили потужні суцвіття. Оце суцвіття – це найбільше наразі, це найперше і воно найбільше. І тут воно десь півтора рази більше, ніж я попередньо показувала, і виглядає теж розкішно і неймовірно.
Е, на додачу, цей кущ, цей сорт, він ще має дуже гарну таку щільність і цупкість. Може, я неправильно назвала це, не професійно, але що я тут маю на увазі, що пагони такі чітко дивляться догори, вони не похиляються, вони наскільки грубі, наскільки такі міцні, щільні, що вони геть не розвалюються, не похиляються. І незважаючи на те, що оце суцвіття і інші суцвіття, вони є досить такі величезні, теж ні під впливом дощу, ні під впливом вітрів, ні під впливом гроз якихось, шквалів, вони не хиляться і не лягають тим більше. От одна з моїх улюблених – це Endless Summer The Original, вона навіть в сприятливу погоду, тобто спокійну, звичайну погоду, вона досить так дивиться догори, але дещо похилена. Природа пагонів в неї дещо похилена. А що вже говорити про дощ? Трошки пройшов дощик, вже лежать пагони. Трішки вітер повіяв, вже лежать пагони. А я її вважала однією з еталонних. Але якщо порівнювати з чимсь, то можна побачити і щось інше, так, більш еталонне, або ж насправді еталонне, а те, що вважалось до того еталонним, воно вже не так. Е, ну, не так показує, бо, бо так, бо є якісь певні нюанси, які не дозволяють цій еталонності носити цю назву. Ось, подивіться на ту густоту, на ту рясноту, так, рясність, щедрість. Але все ж таки, якщо так подумати і зауважити, то оце кут, зараз я стою, це сторона та, що не сонячна, так? А протилежна сторона, де є оце неймовірно рясне суцвіття, не рясне, а величезне, оце сонячна сторона. І тут майже всі пагони, крім того початкового, ідуть сліпі, непродуктивні. А ось ці з протилежної від сонячної сторони, так, вони усі, всі, всі, майже всі ідуть продуктивні, ідуть з суцвіттями. Тому ось так. Тому я вирішила показати вам красу, показати, що крім троянд є ще інші квіти, які входять зараз в свою е, величавість, в свій, якби, свою найкращу е, пору, в свою найкращу форму, вигляд і так далі. Але, мабуть, що буде ще, надіюся, якщо все буде добре. А найголовніше, що цей сорт, хоч поки що кажу, не знаю його імені, він буде мінятись, трансформуватись, барва буде змінюватись, і ми будемо за цим слідкувати. І надіюся, що вам це буде подобатись. І так, як подобається і мені. А я вам дякую за увагу. Маєте, припускаєте, що це за красуня, тобто маєте варіант її назви, пишіть, будь ласка. І пишіть, звісно, яка у вас красуня така, що ви можете ходити, охкати і охкати біля неї і дивуватись, яка це прекрасна квітка, яка це прекрасна рослина. Буду дякувати за будь-які відгуки і, як завжди, вдячна за активність під відео. Всім за наступних відео і па-па!